Розпочинається матч між командами Saints та Saints United.
Saints білі, Saints United жовті.
Номінальні господарі поля Saints. Біла форма. Номер дев'яностий Богдан Башкір. Шостий Сергій Горбецький. Десятий Руслан Лазебний. Десятий Денис Расюк. Вісімдесят восьмий Ярослав Сопленко. Тринадцятий Іван Ющенко. Без номера Олександр Лещук та Роман Голота. Saints United. Номер перший Ігор Волков.
А вон, ті, ті, що перечоркнуті, вони є? А всі інші є.
Номер двадцять другий Дмитро Заводчиков. Номер сьомий Дмитро Мельник. Двадцять четвертий Дмитро Проскура. Дев'ятий Віталій П'ятаєв. Дев'ятнадцятий Віталій Трухан. Без номера Валерій Чернишов, Тимофій Чернишов, Марк Гатченко, Руслан Катаранчук. Номер двадцять третій Володимир Ященко.
Вітаємо вас, шановні вболівальники, на черговому поєдинку в рамках сьогоднішнього Кубка Престижу. Це вже другий тур розпочинається. Під час попереднього поєдинку я зі своїм колегою Олександром Кульшою якраз чекали саме цього матчу, своєрідного дербі святих, ну або святе дербі, можна по-різному називати. Saints проти Saints United. Перша команда святих проти, так би мовити, резервістів. І буде цікаво постежити за цим матчем. Зараз давайте пригадаємо результати першого туру матчів, які вже сьогодні були зіграні. Зараз момент у Saints. Удар Башкіра, удар заблоковано. Сопленко! Ні, кутовий. Тут без пенальті. Здалося на мить, що начебто м'яч влучив у руку після удару Сопленка. Але арбітри призначають лише корнер. Отож, стосовно результатів першого туру.
Футбольний клуб «Сейнтс», перша команда святих, зуміла розтрощити «Авангард Київ» з рахунком шість нуль. Це особливо вражаючий результат, оскільки, ще раз нагадаю, що баталії Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv тривають, тривають всього лише двадцять хвилин. Тобто за один тайм вдалося забити шість сухих м'ячів «Авангарду» футболістам «Сейнтс», а от «Сейнтс Юнайтед» та «Атлетіко Київ» розійшлися миром. Безгольова нічия нуль нуль. Тому поки що одноосібним лідером Кубка Престижу є футбольний клуб «Сейнтс», а от «Сейнтс Юнайтед» має один бал разом із «Атлетіко Київ». «Авангард Київ» поки що замикає турнірну таблицю. Але попереду ще по два матчі у кожної з команд, тому все ще може змінитися. Поки що святі, перша команда святих якраз підтверджує свій статус фаворитів. А в рамках Кубка Престижу, звісно, напевно, куди цікавіше було би поспостерігати за «Сейнтс», а в рамках елітного кубка, мені здається, команді було би цілком по силах і в верхній частині турнірної сітки боротися за трофей. Але, але квартет, до якого потрапили святі, квартет, який був розіграний минулої неділі, все ж таки виявився занадто складним, справжня група смерті, і тільки останню сходинку, останнє четверте місце посіли святі, тому змушені вдруге поспіль змагатися саме за Кубок Престижу. Сопленко пробиває, Волков на місці. Поки що святі володіють ініціативою. Отож, приєднується до мене мій колега Олександр Кульша. Вітаю тебе, Сашко. Поки що нуль нуль. Так, у цьому я вже назвав це святе дербі. Можна і так сказати. Ну а стосовно Руслана Катаранчука, безпосередньо перед поєдинком він розповідав про те, що за українську бронетехніку, як би ми не хотіли, він точно не зіграє, оскільки за регламентом не можна грати в одному турнірі за декілька колективів. Але ж ми чудово знаємо, що для Руслана закони не писані. Тому хто зна, ми все ще чекаємо його виступів за українську бронетехніку.
Сто відсотків, Богдане. А давай продовжимо цю тему, згоден з тобою. Ну, ця людинка поки що на футбольному полі саме за Saints United. Руслан, ну, я думаю, якщо він зараз гол заб'є, то точно нам пальця покаже, що хлопці, помовчіть на секунду. Я думаю, треба закрити рота всім хейтерам, особливо нам з Богданом, звичайно, в першу чергу. нуль нуль поки що святе дербі. Клас, Богдан, дуже мені подобається ця назва. Ветерани проти молоді. Подивимось, подивимось, хто виявиться сильнішим чи досвідченішим. І перше командне порушення саме Сопленко не правий зараз, в принципі, зривав він тактичну атаку.
Перша команда фол Сейнтс.
Катаранчук шукає передачу вперед, м'яч не проходить, але аут залишається саме для Saints United. М'яч покидає межі поля від Горбецького. Поки що розкачуються команди. Здебільшого Saints, той, що основний, дає грати Saints United. Ну, ми знаємо і бачили на власні очі, що саме представники у жовтій формі у матчі з Атлетіко в першому поєдинку сьогоднішнього ігрового дня двічі по-серйозному під кінцівку дуелі пробачили. Спочатку в стійку на рандеву вийшов гравець Saints United, а потім і зовсім порожні ворота не влучив. І, до речі, сподобався мені дуже кіпер Saints United. Неодноразово він виручав, і похвала Богдана однозначно. Ну, не така, як Руслану Катаранчуку, але все ж таки.
Так, Ігор Волков дійсно у першому матчі проти Атлетіко декілька чудових сейвів здійснив. Та й сьогодні теж безпосередньо у цьому матчі про Волкова ми згадували. М'яч тим часом виходить за бокову лінію. Аут на користь Saints United. Ось таке рішення від арбітрів. Наступний поєдинок, який ми з вами спостерігатимемо, це інший матч другого туру, в якому Атлетіко Олександра Кульші буде змагатися з Авангардом. Для обох команд це буде шанс до останнього залишатися у боротьбі за сам трофей. От безпосередньо розкрив невеличку таємницю Руслан Катаранчук перед цим матчем, що у Кубку престижу все-таки нагороди, медалі, сам кубок отримає тільки переможець. А срібних та бронзових призерів фактично не буде, тому командам варто боротися тільки за перше місце. Зараз, от, до речі, Волков, про якого ми говорили, Волков виручає свою команду. Тому, дійсно, наступний поєдинок за участю Атлетіко та Авангарду – це шанс для обох колективів до останнього залишатися у боротьбі за трофей. Як би не завершилося ось це святе дербі.
Ага, прийняв Богдане, дякую. Тепер точно треба перемагати. Два матчі. Зараз з задоволенням переодягнусь. Головне не потопити свій колектив. Задача у мене стоїть така номер один. Звичайно, отримати задоволення, повторюсь, особливо задачі такі для Атлетіко, пограти. Адже сезон закінчився, і хлопці вирішили, щоб не нудьгувати, не сидіти вдома, не мити посуд та прибирати разом зі, свої, зі своїми сім'ями, вирішили пограти в футбол і, звичайно ж, кайфанути на вихідних. Подивимось, як вийде. Результат на Атлетіко не тисне точно. Та, в принципі, я думаю, на жодну з чотирьох команд. А, можливо, десь на Руслана Катаранчука він тисне. Подивимось. Поки що Руслан, можливо, зараз попросить кисневу маску. Адже так, серйозно він надихався. Звичайно, це все жарти. Починають пресингувати саме Сейнтс, гравці у білій формі, і вони фолять другий фол, якщо не помиляюсь, саме Горбецький не правий, саме Горбецький другий раз фолить в цьому поєдинку. А ні, вибачаюсь, друзі, перший раз Сопленко був. Сопленко однозначно загроза для всіх команд. Показав він це у матчі з Авангардом. Просто шість без е- відповіді М'ячів відзначились святі і одноосібно поки що очолюють групу, цей квартет у Кубку Престижу. Богдан, чи помінялись у тебе сумніви з приводу фаворита цієї групи?
Та ні, в принципі, перша команда святих є абсолютним фаворитом у цій четвірці. Зараз, до речі, ще один момент. Вони створюють достатньо нагод, і рахунок, в принципі, вже повинен був змінюватися неодноразово. Але Ігор Волков. Волков – це голкіпер Saints United, якого ми перш за все відзначали ще після поєдинків першого туру. І в другому турі він теж продовжує рятувати свою команду раз по раз. І знову, знову, до речі, саме Волков після удару з близької відстані від Ярослава Сопленка зумів виручити своїх партнерів. Стандарт розіграно. Не вдається завдати удару Івану Ющенку. Бритвін. Бритвін не втікає від Дениса Расюка. От прекрасно знають можливості один одного футболісти Saints, Saints United. Тому мені здається, що це повинно піти на користь обом колективам. Гравці резервної команди чудово знають, що може Денис Расюк, але це їх не рятує, навіть не святкує гол. Денис Расюк, прекрасно розуміючи, що це його ж партнери по команді також. Тому красивий жест. Сопленко теж не святкує. Ну що ж, один нуль. Денис Расюк, який вражав тиждень тому у матчах групового етапу, неодноразово забивав дальніми ударами. Минулої неділі забиває ще раз. Знову дальній удар, класний гол від Дениса Расюка. І на екваторі цієї зустрічі рахунок стає відкритим для номінальних господарів.
На одинадцятій хвилині рахунок відкрито. Відзначається Сейнтс, номер десятий Денис Расюк.
Ну, нарешті тримав на замку Ігор Волков свої оборонні редути. Е, майже тридцять хвилин. Знов Волков виручає добивання, що буде другий гол, залітати ні. Так ось дуже демонстративно там вся команда Сейнтс вибачилась перед Волковим та компанією. І Трухан теж там е, виписував жартома на горіхи, мовляв, хлопці, що ж ви робите, нащо ж ви нам голи забиваєте? Е, абсолютно дружня атмосфера, рідних по душі і не тільки колективів. Хлопці, напевно, сьогодні після цих поєдинків однозначно проведуть часом раз, час разом і поїдуть десь відмічати, подивимось, золото для кого, а можливо, саме ще й Атлетіко з Авангард під'єднається до цієї боротьби, адже, як казав Богдан, переможець лише один у Кубку Престижу. Що ж, перший штрафний, перший фол і штрафний удар для колективу саме Сейнтс. Зараз е- гравці жовтіх формі не праві. Расюк дубль оформлює невідпорним ударом зі штрафного удару. Там не при справах Волков, хапається він за голову. Можливо, десь саме гол Ігоря. Ближній кут не закрив кіпер, можливо, десь не бачив. І дубль від Расюка два нуль. Невже це, Богдане, крапка?
На дванадцятій хвилині Денис Расюк оформлює дубль. Рахунок два нуль.
Нормально? По гучності. Мені да.
Ну що ж, якщо в першому матчі проти Авангарду запалював Ярослав Сопленко три голи, один асист. У чотирьох із шести голів своєї команди він взяв безпосередню участь, то безпосередньо у другому турі вже Денис Расюк бере на себе лідерські якості, а забиває третій м'яч Богдан Башкір. Ось, власне, і поплили трішечки номінальні гості. Один за одним вони вже три м'ячі пропустили в інтервалі менш ніж трьох хвилин. Богдан Башкір забиває після передачі Івана Ющенка.
Ну, ось так, те, що ми сказали, все-таки тримався майже половину цієї зустрічі Saints United, але з посмішкою вони все сприймають. Трухан теж з'являється на майданчику. три нуль і дев'ять невідпорних м'ячів за тридцять хвилин. Трошки більше, ніж тридцять хвилин. Маю на увазі двох зустрічей. Відзначили святі і е, при таких розкладах, як я розумію, команду вже і нічия в останньому турі влаштує з Атлетіко. Подивимося, як ще саме мої підопічні зараз зіграють з командою «Авангард». Дуже цікава ще одна дуель, так що не перемикайтесь буквально через десять хвилин. А ось і момент саме для,
На тринадцятій хвилині рахунок стає три нуль. Відзначається Богдан Башкір.
саме для Saints United. Зараз була небезпечна нагода, могли вони відквитати один гол і все-таки забити перший м'яч у ворота Горбецького, але, в принципі, поки що страж воріт святих на місці. Контратака, можливо, зараз. Ну що, Лазебний. три в нуль вихід. Буде четвертий м'яч, таки забивають цей четвертий гол і забиває Олександр Лещук. чотири нуль, в принципі, все ясно. десять м'ячів за два поєдинки. І це ще не вечір. Точніше, Голота забивають, друзі. Даруйте, Роман Голота відзначається. Розбивають своїх е, ветеранів, скажімо так, е, більш молоді хлопці, показуючи все-таки, що швидкість дає своє. Мельник, можливо, зараз відквитати один м'яч. Мельник чотири один. Забиває сьомий номер. Нарешті свій гол і забивають в сьогоднішньому ігровому дні Saints United. Саме Мельник, так, Дмитро забиває, скорочуючи відставання до трьох голів. один чотири. один чотири Saints United. Невже повертає інтригу в цей поєдинок? Не знаю, друзі, навряд чи, адже цілком і повністю зараз футзалісти у білій формі контролюють хід поєдинку. чотири один, плюс три перевага. Не смертельно, але Мельник дуже хороший гол забиває. І нарешті, е, скажімо так, е, розгойдав він ворота Горбецького і забив. чотири один тайм-аут для команди, для обидвох команд бере саме Saints United.
Так, чотири один і, в принципі, може навіть взагалі таке статися, що футбольний клуб Сейнтс достроково за один тур до завершення Кубка Престижу стане чемпіоном. Це станеться в тому випадку, якщо Атлетіко та Авангард зіграють в нічию.
На п'ятнадцятій хвилині рахунок став чотири нуль. Відзначився Сейнтс Роман Голота. І одразу ж відзначився Saints United. Дмитро Мельник зробив рахунок чотири один.
Отож, чотири один. Владислав Ващенко, наш диктор, нагадує нам, що саме такий рахунок, різниця забитих та пропущених у Saints десять один, тобто просто феноменальні цифри. І не дарма ще під час першого поєдинку ми з Сашком говорили про те, що все-таки перша команда святих у цій четвірці, яка змагається за Кубок престижу, є явним фаворитом. Просто не пощастило з жеребом на груповому етапі, а в принципі команда цілком заслуговувала на те, щоб змагатися у верхній частині турнірної сітки. Але маємо те, що маємо. До речі, Saints United перебудовується на гру в п'ять польових. Руслан Катаранчук виконуватиме функції п'ятого польового. Намагаються ризикувати резервісти Saints. Прагнуть вони все ж таки не допустити, щоб перша команда достроково завоювала статус чемпіонів Кубка Престижу. Повторюся, якщо перша команда Saints втримує переможний результат, а в наступному матчі Атлетіко та Авангард Київ зіграють у нічию, тоді все. Останній тур стає повною формальністю, шість очок у Saints. У випадку нічиєї Атлетіко матиме два бали і, відповідно, Saints United та Авангард тільки по одному очку.
Ну, ось та сама грізна зброя у виді Руслана Катаранчука. Можливо, зараз він трошки так по-доброму нам закриє рота, відзначиться, бо допоможе своїй команді е- нівелювати те відставання. Гол вони вже дебютний забили сьогодні. Ну, потрібно, аби повернути інтригу за рівно чотири хвилини до закінчення поєдинку, забивати ще і забивати, напевно, right now, тобто негайно маю на увазі, і е- повертати інтригу в цьому поєдинку, але поки що більш ніж спокійно. Е- Сейнтс віддав ініціативу саме своїм опонентам, тримають оборону і здебільшого грають від оборони, грають грамотно. Катаранчук кутовий заробляє. Руслан, треба черпачком виходити, трошки незручно там, маестро це робить. Грає через Бритвіна. Восьмий номер з лівого флангу атаки для Saints United. Розвертає фланги. Знов не поспішають е, номінальні гості. Розкатують Бритвін непогано. Ну що, Мельник буде гол, простріл! М'яч руку влучає. Пенальті буде чи ні, а буде п'ятий гол для команди еф ка Saints. А хто забиває? Друзі, Горбецький чи ні? Напевно, ні. Все-таки забиває е, Олександр Лищук. Я його вже... Ні, все-таки Голота, друзі. Голоту вітають. Роман оформлює дубль. п'ять один за три хвилини до закінчення нашого поєдинку. І це, можливо, міцна крапка. В цьому поєдинку одинадцять забитих для святих. І ми бачимо, що ну явно не той, не та група, при всій повазі до інших команд, не та група для святих. Е, заслуговували вони в основному раунді побувати. Трошки їм не вистачило. Казали ми з Богданом, що це була група смерті. І бачимо, підтверджують вони своє реноме фаворита. Зараз ще Сопленко корпус перевіряє там е, лазебний простріл. Не забивають. Зараз.
На п'ятнадцятій хвилині рахунок стає п'ять один. Відзначається Роман Голота.
Що ж, п'ять один, е, напевно, все. Так, Богдане, що скажеш?
Так, начебто все вже вирішено у цьому матчі. Дуже мало часу залишається, рівно дві хвилини. Дублі в активі Дениса Расюка, Романа Голоти. Ще один гол забиває Богдан Башкір. Ну а тим часом повз ворота пробиває Дмитро Мельник. Це автор поки що єдиного голу Saints United у цьому матчі. Загалом поки що єдиного голу від другої команди Saints за сьогодні, оскільки нагадаємо, що в рамках першого туру Saints United розписали безгольову нічию з Атлетіко Київ. Бритвін. Бритвін під пресингом Сопленка опиняється. Так, а у нас і оператор теж з голкіперськими скілами.
Ти знаєш, Богдане, можна так назбирати і команду від організаторів. Там і Артур Степанюк на м'ячі технічний, шкода тільки на місці наш арбітр. Да. Якщо, каже Артур, додавати рух, то йому дуже важко. Але, в принципі, на місці дуже хлопчина в порядку. Станіслав Іванович Баклашко, наш досвід. Богдане, на тебе я вже давно хочу подивитися в грі. Мене ти коментував, хочу покоментувати я й тебе. А, за участю. Ну і у нас Руслан Катаранчук, це взагалі легенда. Оператора можна поставити в ворота, а диктора нашого Владислава Ващенка, ну, по паспорту на замінку, а там десь молодий та амбітний рефері може теж підключитися. На резерв ось тобі і банда. І банда, і хоча б на за кубок престижу нав'яжемо боротьбу, Богдане.
Та я думаю, що так. Я думаю, що так, адже що стосується Владислава Ващенка, це буде наш адмінресурс. Він буде домовлятися з рефері, які будуть обслуговувати наші матчі. Я думаю, він точно впорається із такими завданнями. Ну а в нас тим часом остання хвилина, дійсно. В цьому матчі вже все вирішено, тому ми можемо говорити про речі такі навколо футбольні, можемо жартувати. Ну і, звісно, не забувайте ставити лайки під нашою трансляцією. Башкір. Башкір віддає передачу назад на Горбецького. Приблизно двадцять секунд ще залишається зіграти. І ще один гол. Ще один гол забиває Сейнтс. Богдан Башкір слідом за Денисом Расюком та Романом Голотою оформлює дубль. В другому матчі поспіль Сейнтс забиває шість м'ячів у ворота своїх суперників.
На двадцятій хвилині рахунок стає шість один. Дублем відзначається Богдан Башкір.
Ой, що робить Расюк! Там з порожніх воріт Трухан зумів вибити м'яч, але як же красиво м'яч підсікав. А Денис Расюк, Денис Расюк міг оформити хет-трик, як Ярослав Сопленко у першому турі, але не склалося і без того дуже впевнена перемога Сейнтс з рахунком шість один. І таким чином команда святих, перша команда святих стає
Матч завершено з рахунком шість один перемагають Сейнтс.
фаворитом у боротьбі за Кубок престижу. Ну що ж, а ми тим часом будемо готуватися вже до наступного матчу. Ще раз нагадаємо, Атлетіко Київ проти Авангарду Київ.